Почав би читати ось всі книжки. Я вже повидаляв всі свої соціальні мережі, просто вирішили ділитися своїми думками. Він якийсь неадекватний. Ти бачиш когось успішного, дивлюся на якісь мемасики, все це вигадки, це неправда. Що б я робив, щоб не заробляти гроші у 2024 році? У мене є чіткий план, як гроші не заробляти, тому я вирішив поділитися цим із вами і сподіваюся, що воно сподобається. План насправді дуже маленький, він складається всього з 3 пунктів. Всього 3 пункти. Ми дуже швидко їх зараз будемо розбирати. Перший з яких це я б видалив всі соціальні мережі. Ось просто відкриваю свій телефон, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, все б звідти повидаляв. Тому що єдине, що я роблю в цих соціальних мережах, це дивлюся на якісь мемасики, відправляю це своїм друзям, ржу або дивлюся щось дуже сумне. І іноді мені хочеться плакати. І, в принципі, все. Тому що коли я далі починаю гортати свою стрічку, або друзі мені щось відправляють, там якесь мотиваційне відео, хтось там щось розповідає про якісь можливості, можна ще натрапити на те, що дійсно людина буде ділитися якимись своїми думками, як можна змінити своє життя. Добре, що мій мозок мене захищає та каже мені, що це все видумка, все це вигадки, це неправда. І тоді я відчуваю себе набагато спокійніше. Тому дійсно перший пункт цього плану – це просто повидаляти всі соціальні мережі. Вони не потрібні. Друге, це я б дуже сильно деталізував свою версію невдачі. Ти бачиш когось успішного в тих же соціальних мережах, добре, що я їх видалив вже, але до того, як я видалив, я ж пам'ятаю, там дуже багато цих людей. І кожен раз, коли я бачу, що людина якась позитивна, чи вона щось там розповідає про те, як потрібно мріяти, ставити якісь свої цілі, щось там ще робити, <laughs> ну, він якийсь неадекватний. Він просто не знає, як існує цей сучасний світ. Що тут дуже багато болі, що тут немає можливостей, що все дуже погано. І ну що, я не знаю. В мене дуже багато таких знайомих, які так само, як і я, мислять. Вони знають, ми знаємо. Все це вигадки, досить розповідати про ось цей успішний успіх. Успішний успіх, мотивація, все залежить від мене, вся відповідальність повинна бути на мені. Вона повинна бути взагалі на мені, ця відповідальність? Хто вони такі, щоб мені ще сказати, що робити? Я сам все знаю прекрасно. І якщо, не дай Боже, якась людина почне мені щось розповідати, казати, да, дуже впевнено, я буду писати коментарі, я буду сперечатися, я на кожен аргумент буду знаходити свій аргумент, тому що те, що розповідає він, це вигадки. І кожен раз я буду на 100% впевнений в тому, що я правий. Ось до останнього я буду шукати ці аргументи. Немає можливості того, що я не правий. Тому друга частина плану – це просто деталізувати дуже сильну версію невдачі. Все це неможливо. Все, про що вам розповідають в інтернетах, це вигаданий від людей, які нічого не можуть зробити. Вони Просто вирішили ділитися своїми думками. Га-га, так ми взяли і повірили вам. Ага. І третій пункт плану. Я б грався із своїм рівнем дофаміну. Ну ось кожен раз, коли в мене з'являється якась ідея, якісь думки, як можна там кар'єру свою почати, чи як можна на фріланс кудись там перейти, чи як можна, я не знаю, що завгодно зробити. А ці ідеї дуже круті, да? Я одразу ловлю ці думки, в мене багато з'являється всередині енергії, а я розумію, що, бляха, зараз я стану успішним. Я надивився всього цього, так? Ну ось, навіть якщо мене перебрало, і я там почав слухати цих людей, які просто там розповідають про цей успіх в інтернеті. Добре, що я вже повидаляв всі свої соціальні мережі, але все ж таки воно було, я пам'ятаю. Іноді, да, в мене там переходило воно, я все ж таки переходив на іншу сторону віруючих людей в себе, типу, в свою справу, ось всі ці ідеї. Мені починало це подобатися, але я дуже швидко стухав. І ось моя дуже така важлива рекомендація – це просто погратися трошки зі своїм дофамінчиком всередині і все, типу, припинити це робити. Побачив якусь нову статтю, трошки її там щось почитав, зберіг, або навіть краще не читати, краще просто зберігати собі там на пізніше кудись. Да? Якщо б, наприклад, я хотів би увійти в дизайн, я би, не знаю, зараз би почав би читати ось всі книжки, точніше не читати, я б зайшов би в якусь спільноту відкриту, запитав би просто в людей поради стосовно того, що мені потрібно прочитати, і закрив би цю спільноту, вийшов би з неї просто і ніколи там більше в житті не спілкувався. Я вже почув, да, я зробив, я себе трошки побалував, типу, всередині, все, я ефективний, я собі доказав, що я ефективний, я там позапитував щось людей, тепер можна зупинитися. Ну, нахіра мені це потрібно? Я можу позберігати ці закладочки і ніколи в житті їх не відкривати. Ось трошки на свій мозок, що ти зараз щось зробиш, чи зробити щось те, що взагалі ніяк не впливає на успіх та на результат, і на цьому зупинитися. Тут головне ось тримати баланс, тому що якщо ти не будеш тримати баланс, то план не буде працювати, і ти почнеш заробляти гроші. А ми пам'ятаємо, що у нас план інший. План простий, головне діяти. А ми з тобою побачимось на наступному тижні. Па-па!